Слава Ісусу Христу! Протоієрей Дмитро Романків, Харківсько-Слобожанська єпархія Православної церкви України, є капеланом 198-го батальйону 111-ї бригади ТРО. У війні з 14-го року, бо сам місто Сватове, Луганщина. І дякую вам всім, що організували, всім тим, хто профінансував, цим господарам дякую за вашу турботу, увагу, любов. Дійсно взяв дуже багато, взяв і психологічні такі нюанси, спілкування, діління один з одним наших переживань з капеланами один з одним, ділилися один з одним всім тим, що ми маємо. На жаль, обмежений час, мало часу, хотілося б більше, і життя підштовхує, і служба підганяє. Я дякую Богові, дякую вам особисто всім організаторам. Боже благослови вас, Боже благослови ваші сім'ї, родини, Боже благослови УКУ, Боже благослови нашу неньку Україну.